Цієї моделі немає назви, є лише артикул Bambi тридцять два тридцять три. І це не заважає йому вже багато років бути одним з найпопулярнішим стільчиком для годування. Зараз вийшла оновлена модель, тому подивимось. Як і зазвичай, в даній моделі є фіксація коліс. Як бачите, один стільчик їздить досить легко, інший їхати не хоче. Це задля безпеки. Їх можна зафіксувати або розфіксувати колеса. Колеса на всіх чотирьох сторонах. Дві столешні, одна знімається для швидкого миття, також є основа для підскляничка, регулювання по відстані і також повністю знімається для легкого миття і догляду. Є захист від сповзання, досить зручно буде вже для діток постарше. Зверніть увагу на регулювання. І підніжка регулюється також. П'ятиточкові ремені безпеки. Що змінилося? Раніше був трішки інший текстиль, зараз Bambi тридцять два тридцять три випускається в екошкірі та нарешті в однотонних кольорах. Регулюється стільчик також по висоті, має сім положень для того, щоб ви регулювали до висоти стола або до зручної для вас висоти для годування. Дуже зручно для мами, кажу зі свого досвіду, це те, що текстиль знімний. Його можна прати в пральній машинці та бути спокійним і за чистоту, і за свій час. А ще стільчик складний. Якщо у вас невеличка кухня, можете за це не хвилюватися, тому що його легко можна скласти та зберігати.